Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде самшит, або що ви чули назву буксус, а також шкідник, який її поражає, це самшитова вогнівка. На сьогоднішній день це дуже актуальна тема. Самшит або ж буксус – це вічнозелена, невибаглива, морозостійка рослина, з якою легко можна сформувати вічнозелену огорожу чи топіарні форми. Висота рослини досягає від 2 до 12 метрів, в залежності від виду. До недавнього часу самшит майже не вражався шкідниками та хворобами. Де-не-де інколи можна було помітити попелицю або борошнисту росу, з якою легко можна поборотися. Та останнім часом майже на всій території України з'явився такий шкідник, як самшитова вогнівка. Самшитова вогнівка – це метелик, який був завезений з Китаю з посадковим матеріалом ще в 2015 році на територію України. І цей шкідник дуже швидко поширюється, так як він перелітає з місця на місце. І на сьогоднішній день майже вся територія України столкнулася з цією проблемою та цим шкідником на своїх буксусах та самшитах. Життєвий цикл вогнівки сягає один місяць. Уявіть собі, один метелик відкладає на ваших насадженнях до 100 яєць. Коли ж один метелик відклав до 100 яєць, через 2-3 дні вони починають вилуплюватись, з'являються молоді особини гусіні, які починають жрати ваші насадження ваших самшитів. Наявним прикладом, ось сюди ми бачимо роботу молодої гусіні. Вона спочатку сидить на зовнішньої сторони листка та поїдає його ззовні. Як ми бачимо, залишається отакий пустий скелет, який з часом відмирає. А більш дорослі гусені, вони мають яскраво зелене забарвлення з чорними товстими полосами через все своє тіло. І якраз вони несуть більший урон та шкоду вашим насадженням. Хочу загострити вашу увагу саме на дорослих особинах гусені. На відміну від молодої гусені, дорослі особини поїдають молоді пагони, а в запущеному випадку поїдають навіть кору вашого насадження, що призводить до загибелі всього куща. А зараз ми наявно можемо побачити прекрасну в лапках роботу самшитової вогнівки, як із здорових кущів превратилося в оце сухе захараща, яке вже нічим не врятуєш.
Візуально визначити, чи є на ваших насадженнях буксусу самшиту самшитова вогнівка, можна за трьома ознаками: наявність об'їдених листків, об'їдених пагонів, за наявністю павутиння, а також можна наблюдати екскременти після поїдання листків, а також неприємний запах. Як тільки гусінь починає поїдати кору та стебла, кущ втрачає здатність отримувати необхідну поживну речовини та воду. Кущ стає більш вразливий до грибкових та вірусних захворювань та згодом гине. На жаль, у самшитової вогнівки природних ворогів немає, а її не їдять ні птахи, ні інші комахи. В зв'язку з тим, що самшитова вогнівка під час нашого літа видає 3-4 покоління, то й прийдеться обробляти наше насадження 3-4 рази. А перестає вона відкладати яйця тільки за погоди плюс 8, плюс 10. Що ж нам робити і як нам захистити наші самшити? З настанням першого тепла беремо контактно-системні препарати, потужні контактно-системні препарати, щоб контролювати саме метелика. На сьогоднішній день це буде Ампліго, Кораген, такий препарат компанії SBM, як Прованта Максі. Гарним варіантом буде проливання, але ще дорогим варіантом це проливання під корінь препаратами Актара 1,4 грама, це буде на 600 мл води, або 6 грамів, це буде на 3 літра води. А щоб максимально ваша обробка була результативною, важливо, щоб розчин препаратів попав як на зовнішню сторону куста, так і на внутрішню сторону куста. Для ефективності пропоную додати до бакової суміші новітній адювант глюстен або ж звичайний прилипач сяйво. Також є безліч варіантів, що можна додати для кращого проникнення в рослину цих препаратів. Наступну обробку проводимо через місяць. Рекомендую такі препарати від компанії Сингента, як Proclaim та Match. Це буде інгібітор росту комах, тобто вони зупиняються в своєму розвитку та рості та згодом помирають. Важливо чергувати препаратами, тобто вносити різні препарати. На ринку України є також безліч біопрепаратів. Для прикладу я взяв три: це бітобаксицилін, також акторифітка та препарат Вертімек. Важливо враховувати той фактор, що самшитова вогнівка, а саме метелик, може швидко мігрувати з місця на місце. Тобто він може прилетіти від сусідів або з міських насаджень, тому обробки потрібно проводити впродовж всього літа раз на місяць до тих пір, поки стовпчик термометру не знизиться до 10-12 градусів і метелик не зможе відкладати свої яйця. Так як самшитова вогнівка, а саме гусінь, дуже травмує наші зелені насадження, тому рекомендую додати до бакових сумішей, до інсектицидів такі добре зарекомендувавши себе препарати, як Ізабіон від компанії Сингенте, а також новітній Кроп Макс. Коли наша рослина ослаблена, це, скажімо так, стимулятори росту, які допоможуть відновити наші рослини. Важливо враховувати той фактор, що самшити потрібно підживляти, але ж це буде окремою темою в нашому наступному відео. Не забувайте, що всі обробки потрібно робити вчасно, а наразі настав час ставити лайки та підписуватись на наш канал. Нехай росте!